Вітаю всіх! Сьогодні робимо порядок з пакетами. Целофанові пакети, з якими ми ходимо в магазин, щоб вони не валялися як-небудь, де-небудь, і для того, щоб був з ними порядок. Ось я показую, як я це роблю. Звичайно, я Америку не відкрию, це багато хто робить таке, ну, але може хтось і не знає. Тому показую. Ось так складаємо вчетверо пакет. І тоді отакий трикутничок загинаємо в одну сторону, потім загинаємо його в другу, так, щоб, от бачите, краї співпадали. І тоді в кінці оці ручки запихаємо в кишеньку, і в нас виходить такий гарний трикутничок. Ось так. І беремо якусь корзинку і складаємо туди ось ці пакети. Бачите, скільки в мене їх є наскладено. І порядок, коли треба, який треба, взяв і пішов. І в шафі порядок з ними. От, на прикладі ще одного пакета. От прийшла з магазину, розрівняла зразу ж, не відходячи, ніде його не кидаю. Розрівняла ручки і складаю вдвоє, тоді ще раз вдвоє, а тоді роблю трикутнички. Ось так, край трикутника лягає на край пакета тут, щоб співпадали краї. І все, нічого складного тут немає, але порядок з тими пакетами буде, і його легше потім в сумку покласти якусь, коли ми кудись йдемо. Так, і тепер знову ж у кишеньку. І все. І порядок з пакетом. Беремо корзинку і кладемо до всіх решту.